Шановні вступники, сьогодні ми з вами маємо подати заяву на програму з публічного управління і адміністрування на фіксовану саме за навчання за бюджетні кошти. Для цього ми заходимо в кабінет вступника, ваші кабінети. Далі подача заяв на вступ. Обираємо ось цей розділ, клікаємо сюди, нам з'являється форма. Заклад освіти називаємо. Набираємо українськими літерами ДЗВО, Університет менеджменту освіти. Освітній ступінь, який ми здобуваємо, тут стоїть доктор філософії, це неправильно. Ми з вами поступаємо на рівень магістра. Форма здобуття освіти заочна, спеціальність англійською літерою D4. D4 – публічне управління та адміністрування. Клікаємо на пошук, і тепер у нас з'являється три пропозиції, конкурсні пропозиції. Оскільки ми з вами претендуємо на навчання за кошти регіонального замовлення НАДС, значить, ця пропозиція називається фіксована. Ось вона. Ви обираєте фіксовану, не бюджетну, це контрактні, а саме фіксовану. Ось вона, її номер 1570027. Ставимо галочку і клікаємо «Подати заяву». Ось перед нами розкриваються деталі цієї програми. Перевіряємо вид конкурсної пропозиції фіксована. Пропозиція D4, публічне управління, магістр на основі бакалавра, заочна форма навчання, рік і 4 місяці. Кафедра публічного управління проектного менеджменту, все правильно. Рухаємося далі. Значить, ви відмічаєте, що ви претендуєте на участь у конкурсі за місце державного і регіонального замовлення. Тобто ставите галочку тут, відмічаєте, що ви претендуєте. Далі, пріоритетність. Обов'язково ставите номер 1. Далі, тут можете відмічати, що обраний освітній ступінь за бюджетні кошти ніколи не здобувався. Далі, у цьому вікні ви підвантажуєте ваші бали по ЄВІ, ЄФВВ. Коли вони у вас в кабінеті з'являться, ви просто їх обираєте, вони становляться зеленими. Далі, ось тут вам треба ще додати, більшість з вас складали ЄФВВ з управління адміністрування, тому ось ми тут клікаємо так в кінці, напроти ось предметного тесту з управління та адміністрування, і у вас з'являється ще четвертий екзаменаційний листок саме з управління та адміністрування. Так само вносите сюди дані, обираєте і вносите також текст мотиваційного листа. Ось сюди відкриває, копіюєте з Word, вставляєте сюди текст, зберігаєте, і у вас все тут має світитись зеленим кольором. І потім клікаєте "Подати заяву". І зможете її перевірити потім в розділі "Подані вами заяви". Вона має світитися ось тут. Все, успіхів!